Вітаю, друзі! Візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Леммі до України дуже вже нагадує розрекламований нашими західними партнерами минулорічний контрнаступ Збройних сил України 2023 року. До цього контрнаступу 2023 року військова наука якось не вчила, що для того, аби провести військову операцію, необхідно заздалегідь і публічно повідомити про це ворога, для того, щоб ворог міг вчасно закріпитися, окопатися, замаскуватися і все навколо себе замінувати. Для того, щоб завдати ракетних ударів по території Російської Федерації, наші західні партнери вирішили собі не зраджувати і вирішили дотриматися уже відпрацьованої методики, заздалегідь і публічно всіх про це повідомити. Але на цьому вони не зупинилися. Наші західні партнери організували спільний візит до Києва, візит міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Леммі та держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Я думаю, для чого вони це зробили? І у мене є така версія, що вони це зробили для того, аби Путіну дати можливість продовжити шантажувати ескалацію лякливого і полохливого західного обивателя. І Путін цим уже скористався, він це зробив. Він уже виступив і сказав, що Збройні сили України не можуть стріляти західними ракетами, тому що бойове завдання програмується тільки військовими НАТО. А це означає, що НАТО вступає в конфлікт проти Росії, а це ескалація, і світ повинен чекати ударів і відповіді з боку Росії. Тому чим це все закінчиться, всі ці візити, це все невідомо ще. Тут можна також провести іншу аналогію з танковою коаліцією. Після танкової коаліції була у нас літакова коаліція. В рамках танкової коаліції нам обіцяли 300 танків, дали там 150 і ті, які якісь там несправні і поламані. В рамках літакової коаліції нам дали теж там 10,5 літаків.
Один уже, на жаль, розбився з нашим пілотом. Поки що ніяких ефектів ми від цього не бачимо. Ну і за аналогією, звичайно, після літакової коаліції у нас буде ракетна коаліція. І відповідно до цієї ракетної коаліції нам дадуть 3,5 ракети і якийсь напівдозвіл кудись там стріляти. Тому ефект від візиту держсекретаря Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Девіда Леммі, які відвідали Київ, щоб дозволити нам стріляти по Росії ракетами, я думаю, що буде такий самий, як ефект від дозволів використовувати танки, літаки проти російської армії. Ось. Але це ще не все. Виявляється, Сполучені Штати Америки весь цей час блокували використання британських ракет проти Росії. Тому що, бачите, в ракетах є американські комплектуючі. І ось я хочу зацитувати кілька тез з двох статей. Вони опубліковані на УНІАН. Одна стаття датується 19 червня минулого 2023 року і називається «Понад 80% іноземної електроніки в ракетах РФ вироблено у США». Електронні компоненти для виробництва ракет потрапляють до Росії здебільшого через треті країни. Дуже цікава інформація, до речі. Для виробництва своїх ракет Росія використовує електроніку, більшість якої вироблена в інших державах. На компанії США припадає 81% електронних компонентів у російських ракетах. Про це йдеться в новому документі санкційної групи Єрмака Макфола, пише видання Ліга.нет. Другою країною після США за часткою електроніки є Швейцарія 8%, на Японію і Німеччину припадають по 3,5%. І далі йде розкладка по ракетах. Зокрема, у крилатих ракетах повітряного базування Х-101 міститься щонайменше 53 типи електронної компонентної бази, виготовлених іноземними компаніями. Мова йде про мікросхеми, чіпи та інші. Так, для виготовлення Х-101, яким Росія вбиває українців і руйнує інфраструктуру, використовуються технології таких компаній, і далі йде перелік цих компаній. В крилатих ракетах морського базування ЗМ-14 «Калібр» Росія використовує щонайменше 45 типів електроніки іноземного походження. Зазначається, що балістичні ракети 9М723, крилаті ракети 9М728, 9М729, які є складовими комплексів «Іскандер», Оснащується щонайменше 15 і 32 типами іноземної електроніки відповідно. Для виготовлення аеробалістичної ракети «Кінжал» Росія використовує як мінімум 48 іноземних електронних компонентів. Також тут йде російська ракета «Торнадо С», у головній частині містить чіп, виготовлений американською компанією Intel. Ну і, в принципі, все. Це публікація за червень минулого року. Як же змінилася ситуація на зараз? Ну, от свіжа буквально публікація, теж на Уніану, посилання там на інше якесь джерело. В Іскандера Хм виявлено 27 американських деталей. Такими ракетами РФ б'є по Україні. Катерина Чорновіл 5 вересня 2024 року. Свіжа публікація, свіжа стаття. У російських ракетах «Іскандер-М», якими окупанти гатять по мирних українських містах, містяться десятки західних деталей. Аналогічною ракетою РФ вдарила по Полтаві 3 вересня. Про це йдеться в новій інфографіці від проекту UA War Infographic. Зазначається, що 27 деталей в російській ракеті «Іскандер-М» є американськими. Ще 4 деталі мають швейцарське походження. Чи були американські деталі конкретно в тій ракеті, яка була випущена по Полтаві, публічно не повідомляли. Але це привід задуматися над тим, як посилюють боротьбу з обходом санкцій. Західні деталі знаходять навіть у зброї, виробленій у 2023 році, йдеться у повідомленні. Тобто, повертаючись до аргументів, які використовувала і використовує ще зараз Сполучені Штати Америки, що виявляється, в британських і французьких ракетах Storm Shadow і Scalp, відповідно, є американські складові. І тому потрібно брати дозвіл в Америки. А Америка, вона там боїться ескалації. А чому американців не турбують американські складові в російських ракетах, які б'ють по нас? І чому не можна спокійно почати бити по об'єктах Російської Федерації, не привертаючи уваги ні до себе, ні до України, ні надаючи можливості Путіну публічно почати черговий виток шантажу, залякування західного обивателя, ескалацію, можливими якимись ядерними ударами. Ну це ж зумисна, навмисна дія, те, що відбулося. І у нас чомусь дуже тішиться цьому публічному візиту Девіда Леммі і Ентоні Блінкена. Ну, теж ще не все.
Блінкен зажадав від Зеленського представити розуміння перемоги і план об'єктів для обстрілу і пояснити, які цілі ми хочемо досягнути, влучаючи у об'єкти нами визначені. І от що я хочу сказати, що вимагати розуміння перемоги від країни, якій Штати взялися допомагати, фактично бути лікуючим лікарем, це все одно, що вимагати у онкохворого представити розуміння його одужання. А якщо онкохворий не представить розуміння свого одужання, то сказати, що лікувати не будуть цього онкохворого, це при тому всьому, що мова йде про ситуацію, коли не просто є онкохворий, а також є людина в білому халаті, яка претендує на статус лікаря цього онкохворого. Саме так Сполучені Штати Америки чомусь вирішили себе позиціонувати. Вони фактично себе позиціонують не як союзники, не як партнери, а як лікуючий лікар, який нам допомагає. Просто допомагає, лікує нас. Ми якісь нещасні, хворі і так далі. І от вони вимагають від онкохворого розуміння одужання. Якщо онкохворий не має розуміння одужання, то значить лікувати його не потрібно. Ну от приблизно так це все я розумію, так читаю. Потім, щодо плану об'єктів. Ну це треба бути вже зовсім якби без розуму, щоб не розуміти, для чого Блінкен вимагає план об'єктів, по яким ми маємо бити. Складається враження, що ми неповноцінні ідіоти і вирішили, нас приїхали проконтролювати, тому що нам хочуть дати ракети, а ми ці ракети використаємо з метою ударів по гаражних кооперативах в Російській Федерації. І нам, дебілам, привезли координати військових аеродромів, щоб ми вдарили туди, куди треба. Ну невже Блінкен краще знає, куди нам потрібно бити? У нас питання жити, вмерти стоїть. Не будемо ми бити по гаражних кооперативах і по дитячих пісочницях. Зрозуміло, що ми обрали ті об'єкти, які нам саме потрібно вразити. І блін, хто перевіряє? Блінкен перевіряє, куди ми маємо бити. <laughs> Та Блінкену ще далеко взагалі, ну, якби, ставити нам такі запитання. Ну невже ми не знаємо, куди нам треба бити? Тобто ясно, що це, ну, робота на Росію. Блінкен приїхав вивідати, куди ми маємо вдарити. І це все у нас розцінюється, що відбувся якийсь там, ну, візит, злам у війні, ракетами нам дозволять бити і так далі.
Все це, звичайно, дурниця. А наступний момент. Захід вимагає від України реалістичних цілей. От, ви знаєте, мене, чесно кажучи, дивує Володимир Олександрович Зеленський, як колишній КВКківець, гравець клубу кмітливих та винахідливих. Неясно, куди поділася креативність нашого президента. Чому Зеленський не представив Блінкену під час візиту найбільш реалістичну ціль ракетних обстрілів в Росії? Тому що найбільш реалістичною ціллю є перемога Камали Гарріс на президентських виборах. Теж, я сподіваюся, реалістична ціль – перемога Камали Гарріс на президентських виборах. Ось, тому ми просимо Сполучені Штати Америки надати нам координати якогось складу китайської піротехніки і 3 ракети, щоб ми вдарили по цих складах піротехніки. І зробили великий феєрверк, зробили імітацію бурхливої діяльності. І вона буде безпечна за взаємною згодою з Російською Федерацією, і ми в такий спосіб допоможемо Камалі Гарріс вибратися на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Це суперреалістична ціль. Отак треба було і відповісти Ентоні Блінкену. І з цим відправити його назад до Байдена, що представлена суперреалістична ціль, мета наших ударів по Росії, вглиб Росії, американськими ракетами – це посприяти або забезпечити перемогу Камали Гарріс. Зробити вигляд, що ми перемагаємо у війні, а Сполучені Штати Америки недаремно витрачали всі ці, значить, долари і 2,5 роки нам допомагали. Але чомусь креативність кудись пропала. На завершення розбору цієї ситуації я читаю це все дуже просто. Блінкену потрібно щось показати демократичній партії, показати, що досягнуто хоч якийсь результат. А в чому проблема? Проблема в тому, що нам заборонили доокуповувати наші території, але не можуть ніяк досягнути балансу, рівноваги. Тому що Путін неконтрольований, він робить те, що вважає за потрібним. І в рамках спроби досягнути рівноваги, яка не досягається, в принципі, може бути або так, або так. Ось ця миша, вона не може там в такій положенні, вона або так впаде, або так. А в рамках цієї, значить, Спроби досягнути рівноваги Штати, ну, в принципі, нічого не можуть показати. І їм потрібно імітувати якусь там перемогу. І вони приїхали для того, щоб дізнатися, чи погодимося ми в якийсь от результат, розбитий сарай за згодою з Кремлем, оголосити як перемога. Багатоходовочка приблизно така. Приїхати до Києва і спитати: дивіться, ми дамо вам 3 ракети, ви вразите 3 об'єкти. Ви готові враження цих 3 об'єктів під Москвою навіть оголосити як перемогу в війні? Ну, проміжну перемогу, так зараз говорять. І ми повинні були сказати, що, ну, звичайно, готові. Ми готові, все. Потім дзвінок до Білоусова і до Путіна, узгодження 3 сараїв під Москвою, і їх зносять, і все. І на цьому все закінчується. Оце, в принципі, суть оцієї всієї возні і так далі. Якась така мимолітна активність перед виборами, перед 5 листопадом, значить, з боку наших так званих цих партнерів. Все. Більше тут я нічого не бачу. Ну, звичайно, я можу сказати, я хотів би помилятися і так далі. Все тут читається дуже просто. І ми повернемося до цього питання і подивимося, чим це все закінчиться. Всі ці візити, всі ці дозволи і так далі. Все це, ну, просто бутафорія, імітація діяльності. Ну, отак можна характеризувати весь цей візит. У нас деякі тут блогери і експерти примудрилися тричі висловитись на цю тему. Підготовка візиту, сам візит і результати візиту Ентоні Блінкена і Девіда Леммі до України. Все можна сказати от за 17 хвилин. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.